От такі гарні котусики у нас появилися оце і вчора. Позвонила нам вечором жінка, сказала, що прибились до неї в гараж. Чи прибились, чи... Ну, коротше, оце без, безхатні. Два котика з'явились. Вона їх взяти не може до себе, як завжди. Але вона е, хоче їм допомогти, е, бо зараз наступають морози, просила забрати їх до себе. Ми терміново поїхали, забрали. Один е, без глазика. Ну, точніше, е, глазик є, але треба лікувати, щоб він е, залишився. Зразу забрали їх, завезли до лікаря. Ветлікар глянув, сказав, що з глазиком може, ну, і при лікуванні він може бути іще. Далі ми забрали їх до себе, помістили їх в бокс. Зараз вони у нас в безпеці. Ось такі два котики, їм десь так чотири, п'ять, шість, ні, чотири, десь п'ять-шість місяців їм вже, вони трошки великі вже. Я думаю, все буде добре. Вчора ще їздили по місту, дивились, чи де є ще котики, тому що зараз морози. Вночі обіцяли сьогодні вночі до вісімнадцяти-сімнадцяти градусів мороза. Ще забрали двох котиків побільше біля тебе, таких два чорненьких. Але ми їх помістили до себе в великий центр, до всіх котиків, бо вони там вже десь по року котикам. Цих два маленьких, ну, маленьких. Ну, ще котики по шість місяців. От, бачите, от, от ладонь. Вони вже досить крупні, але вже досить самостійні вже всі. Вон, як вони радуються. Так що, думаю, прилаштуємо і цих, пройдуть у нас вони вакцинацію, і все буде добре. Ну, отакі короткі новини. Мабуть, звісно, всіх ми не змогли спасти. Ну, старались. Е, ну, так, коротко все. Зараз ранок, йдемо на роботу. Таке. Все, всім дякую, всім до побачення.